В країні типу України, е, потрапивши у владу, не робити хуйні неможливо. Тут так чи інакше будеш робити хуйню, тому що в якісь моменти доведеться домовлятися з якимись мудаками, тому що у тебе немає ресурсів проти них е, тут і зараз. Ну, коротше, тобто там все одно буде хуйня. Диктатура вибудовується природним чином, коли е, люди потрапляють у владу, там доводиться робити якісь е, неоднозначні рішення. Е, За ці неоднозначні рішення людина хоче собі якусь сатисфакцію, робить наступні неоднозначні рішення, які дають їй якісь бонуси, там, типу грошей і всякого такого. Через якийсь час вона усвідомлює, що набір рішень уже такий, що в принципі можуть її е, на все життя посадить, починає прикривати свою жопу, і в процесі прикривання жопи хоп-хоп-хоп і вибудовує диктатуру. Ну, тобто, мені здається, що це в основному теж е, хаотичні процеси. Тобто є окремі диктатори, які прям цілеспрямовано від початку йдуть до того, щоб побудувати саме це. Але в основному це просто е, природній розвиток подій, коли е, людина потрапляє у владу і при цьому е, з одного боку немає достатньо потужних ціннісних орієнтирів, з іншого боку, е, країна, де вона потрапила у владу, складна.